Шановні батьки, колеги і дорогі наші першокурсники. Сьогодні в нашій великій університетській родині свято – День знань. З вірою в перемогу, з впевненістю у завтрашньому дні, завтра розпочинається навчальний рік в стінах Західноукраїнського національного університету. Освіта – це інвестиції в майбутнє, це інвестиції у вас, молоді юнаки і дівчата. Обравши українську освіту, ви наближаєте нашу перемогу. Ви даєте нам впевненість у завтрашньому дні і віру у розбудову вільної, незалежної, найкращої країни в світі – України. Уже завтра в аудиторіях ви зможете почерпнути омріяний фах, спілкуватись з викладачами, втілювати свої провідні ідеї, реалізовувати свої мрії. І саме основне, ви не самі. Ви у великій університетській родині, поруч з вами наставники, викладачі, які мріють втілити у вас найкращі фахові компетентності, виховати патріотизм і впевнено разом крокувати до перемоги. Насправді університет – це велика родина, яка працює, яка навчається, яка волонтерить. У нас свій фронт, і ми поруч із нашими захисниками. Ми дякуємо Збройним силам України за кожен день, за те, що маємо можливість навчатись, працювати і жити у своїй рідній країні, просипатись у своїх рідних домівках. Тому віримо у майбутнє України, віримо в кожен в свої сили, віримо в Божий захист. Слава Україні!
Уже 10 років країна бореться. 10 років війни, 3 роки повномасштабного вторгнення. І Україна бореться за право бути вільною, незалежною, за право мати свою державу, за українську мову, за українську вишиванку, за українські традиції, за нашу українську землю і за українську освіту. Так, сьогодні у вас свій фронт, освітянський фронт. Ви також боретеся за те, щоб навчання проводилося онлайн, за те, що студенти повернулися в аудиторії і взагалі боретеся за наших діток, за тих студентів. Тому в першу чергу я сьогодні хотів би подякувати усім нашим силам оборони, усім захисникам, захисницям, що ми сьогодні з вами маємо можливість тут стояти і проводити це зібрання. Також я сьогодні хотів би скласти подяку керівництву нашого університету, усьому професорсько-викладацькому складу за їхню роботу, за їхній вклад в розвиток освіти, в розвиток науки, за те, що вони гідно представляють наш заклад, нашу область не тільки в Україні, а й поза межами, по всьому світу, тому що мають надзвичайно великі здобутки. Дорогі студенти, особливо першокурсники, студентство це круто. Це, я вам щиро говорю, це найкращі роки вашого життя. Тому не марнуйте даремно часу, навчайтеся, розвивайтеся, шукайте нові наукові підходи. Сьогодні для вас відкривається надзвичайно широка можливість. Світ надзвичайно швидко розвивається. Він сьогодні технологічний. У вас сьогодні є унікальні можливості для цього, щоб стати успішними. І ви маєте можливість це зробити в найкращому університеті, Західноукраїнському національному університеті, тому що тут найкращі викладачі. Тому я вам бажаю, щоб ви не зупинялися, щоб ви шукали себе. І я впевнений в цьому, що у вас буде успіх. І хотів би подякувати, напевно, сьогодні батькам, тому що тут є студенти з 22 областей України. Це направду національний університет. Дорогі батьки, я вам дякую за вибір нашого університету, за те, що ви сьогодні довірили своїх дітей нашому місту, нашому університету. Я впевнений в цьому, що ви не пошкодуєте. Ваші дітки виростуть патріотами, які будуть любити свою рідну землю, а саме основне, вони виростуть справжніми професіоналами своєї справи. Тому, дорогі друзі, щиро вітаю вас, бажаю усім успіху, бажаю усім нам віри, віри в Бога, віри в Україну і віри в наші Збройні Сили. Слава Україні!
Ми повинні пам'ятати, якою ціною ми сьогодні здобуваємо кожний прожитий наш день. І тут навчання, і мирне перебування тут на Заході дається великою жертвою. І на всіх нас, і на вас же, дорогі студенти, покладається відповідальність за нашу неньку Україну. Ви майбутнє. Ви є дійсно тим фундаментом, який будете розбудовувати і відбудовувати нашу неньку Україну. Перемога буде. Ми це знаємо, ми це віримо, і Бог нам це допоможе здобути цю перемогу. Але цю перемогу і незалежність нашої країни ми вже бачимо, якою страшною жертвою ми здобуваємо. І ми не маємо права сьогодні чи нехтувати, чи щось легковажити всіх своїх зобов'язаннях і відповідальності. Для вас сьогодні, дорогі студенти, дорога молодь, є найбільше золотий час. Навіть в Святому Письмі говорить, що молодь має найбільшу радість і більше можливості в житті. Все тобі дозволено, дорога молодь, але пам'ятай, що за все треба нести відповідь. І перед Богом, і перед суспільством. Тому в сьогоднішній день початок вашого нового життя, початок вашої нової книги в вашому житті, я закликаю Боже благословіння. Нехай Божа милість і Божа ласка буде з вами. Нехай Господь дає вам наснагу, силу йти цією дорогою знань, дорогою здобуття наукових звершень в своєму земному житті. Нехай Господь благословить вас, ваших батьків, ваші родини і всю спільну родину західноукраїнського благословіння своїм небесним благословінням.
Життя триває, треба жити, рухатися спільно до мети.
Щоб змінити світ, почни із себе. Щоб здолати ворога, молись.
Виблагай Отця, що є на небі, сили волі Домогтись.
Не здамося ні за що, бо живі хоробрі. Треба вірити в краще, ми віримо в краще, все буде добре. Треба вірити в краще, якщо навіть не може. Не здавайся ні за що, не здавайся ні за що, ми переможем.
Прийде той час, і буде краще. І нам воздасться по вірі нашій, якщо лиш ми
Не здамося ні за що, бо живі хоробрі. Треба вірити в краще, ми віримо в краще, все буде добре. Треба вірити в краще, якщо навіть не може. Не здамося ні за що, не здамося ні за що, і переможем.